Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, але в мене вже закінчується сіно. От, і знову запріг я свого крузака. І майже кожний день везу, везу, везу на ферму сіно. Тому що коли ця вся історія з моїми корівками починалася, то по факту, я вам скажу, починав я, мені тюка бувало, що на 2 дні хватало, то зараз ми вже лупашимо по 3, по 4 тюка в день. От, і я бачу, що цей прицепчик у мене скоро, це я його в минулому році зробив капіталку, переварив, переробив, перечистив, все чітко працює, там зробив електрику повністю, ну такий, щоб прицеп міг їздити на дальняки. Ну, бачу, що цією весною я його знову кончу. От такі справи. Так, різко сьогодні вже початок весни. От, і я вам скажу, вже майже закінчилося сіно. Майже закінчилося сіно, але я розумію, що мені потрібно ще годувати добрих ще 2,5-3 місяці. От, а це, я вам скажу, добрий такий кусок ще сіна потрібен. От, тому що фактично півроку прожили. От, і фактично все сіно, яке заготували, ми його вже майже з'їли. Майже з'їли. От, ну, були причини в минулому році. Ми не дозаготовили сіно, дуже багато згнило в полях, тому що накрили дощі. От, частину привезли прілого, на підстилку його використовуємо. От, і тим більше була погода, непогода, якими темпами ми штурмували сінник, щоб його добудувати. Ну, і на сьогоднішній день, от, маємо те, що маємо. От. Хочу вам сказати наступне. Вчора пізно ввечері повернувся із північних районів Чернігівщини. От, скажу так, 2 дні проводив семінари, от, якраз на прикордоннях, от, на прикордоннях Чернігівської області проїжджав знайомими стежками, дорогами, зустрічався з людьми, які ще навіть пам'ятають мене.
От, або навіть ще і дивляться мене на YouTube каналі. Я вам чесно всім вдячний. От, чому? Тому що я проїжджав Новгород-Сіверськ, Новгород-Сіверщину, от, Сновськ, Корюківку, от, Мену, ці всі сторони, Сосницю, Коробщину, Борзнянщину, от, фактично всю ту сторону, от, з якою в мене пов'язано дуже багато приємних спогадів. От, в той час, коли я працював в Агрікорі холдингі і ми займалися м'ясною худобою. Якраз ми в тих регіонах відкривали нові ферми, закривали старі ферми. Ну, я вам скажу, було трохи в нас роботи. От, і цією роботою якраз ми і займалися. Приємно було приїхати, скажу, от, напружена там ситуація з одного боку, що війна, а з другого боку, я вам скажу, приємно був вражений тим, що, чесно, народ живе. Народ живе, от, народ уже якось адаптувався до цих усіх катаклізмів, от, і фактично собі спокійно тримають худобу. От, чесно, вдячний громадам, які запросили мене, прийняли участь у даному заході. От, і я буквально 2 дні проводив семінари, розповідав людям про тваринництво, от, про основи годівлі, утримання. Ну, от, якраз була тематика великої рогатої худоби, свиней, птиці. От, ну, були маса питань, маса відповідей. От, Ріма, я вам вдячний, Ріма Олексенко. От, і команда, от, що запросили мене на дану тусовку. От, і знаєте, я вам скажу, що на перший погляд Чернігівщина, да, от, на перший погляд зона Полісся, от, там одні ліси Новгород-Сіверські, а я вам скажу, там чимало худоби. От, чимало худоби, чимало людей, які тримають, і що саме цікаве, є молоді люди, хлопці, дівчата, які серйозно займаються тваринництвом, от, які не покладають рук, які не потікали за кордон, от, і які працюють, не дивлячись на ті всі прильоти, не дивлячись на те все, що відбувається, кажуть: Михайло, а що нам робити? Ти ж, каже, залишився, ти працюєш, і ми залишилися, і ми працюємо. Ми тебе дивимося на YouTube каналі, ти багато чого нам підказуєш. От, і там наскільки людям було приємно вживу спілкуватися, от, що, вірите, якось було ці по 7, по 8 годин кожного дня семінарів. От, я вам скажу, я виходжував на ура, тому що я чув оцей, знаєте, зворотній зв'язок, зворотню енергію від людей, і їм було це цікаво, їм було це актуально. От, і якось для мене це, знаєте, така Мотивація, от, і ще раз підтвердження того, що сьогодні, ну, я роблю правильну роботу, я рухаюся в правильному напрямку, і сьогодні я відчуваю себе чесно щасливим, от, в тому, що я всім вам допомагаю. От, всім вам допомагаю, комусь словом, комусь ділом, комусь порадою, от, комусь якимсь повідомленням, от, комусь, коли так пощастить, то навіть заїду і там подивлюся корову або спарую, от, або пролікую. От, тому що розумію зараз в наш час і дивлюся на те, як відбувається у мене життя на фермі. Ну, у мене все менше і менше часу на такі, знаєте, як би сказати, ну, великі відлучення з ферми. От, тому що потихеньку починається у мене вже розстел. От, вчора піймали ми маленького, от, мазуна. Мазуна зараз я приїду і вам покажу його, поки вигрузимо сіно. От, тому якби в цьому всьому і, знаєте, от я дивлюся на це все і бачу, що, ну, не так багато потрібно для щастя. От, розумієте, ну, не потрібно там лізти, шкури вилазить, не потрібно. Ні, я розумію, шкури потрібно вилазити, тільки напрямки є набагато простіші. От. Через що сьогодні цілий день вожу сіно. Я думаю, мабуть, і завтра цілий день буду возити сіно, хоча б, щоб на тиждень це все напакувати. Тому що наступний тиждень, 6-7, ніхто не відміняв березня. От, і буде у нас, будуть курси по штучному осіменінню великої рогатої худоби. Так само з вами будемо займатися, працювати із візоцервікальним, ректоцервікальним методом. От, осімінять, будемо вчитися осімінять. Так само пройдемо чітко ще по візоцервікальному методу. От, це, знаєте, візоцервікальний метод – це метод для лінивих. От, чесно скажу, ну, жартую в певній мірі, але я вам скажу, ну, в дійсності трішки проще, чим ректоцервікально, тому ми якраз візоцервікальний метод теж пройдемо, от, для того, щоб ви чітко розуміли, як це все відбувається. От, тому там, наскільки я знаю, там може ще одне чи два місця є, от, але група вже сформована, тому ще хто не встиг, от, зареєструватися, будь ласка, реєструємося. От, пишемо і до зустрічі саме в Полтаві на Полтава Племсервіс. І будемо разом з вами проходити курс молодого бійця, курс молодого техніка штучного осіменіння. От. Крім того, буде дуже багато лайфхаків і тематики по хворобах гінекологічних, про фізіології. По фізіології будемо багато балакати, буде багато інформації по післяпологовому періоду. От, все розжую, розкладу по полицях. Ну, я вам скажу чесно, буде досить, ну, на мою думку, буде все досить цікаво і саме головне, буде все максимально доступно. Тому що паралельно з цим усім я затрагую, да, я от іменно теми, заглиблююся в теми також допомоги корові, коли немає ветеринарного лікаря поряд. От якраз розповідаю, як це все можна уникнути, от, і як можна це все зробити без ветеринарного лікаря, врятувати вашу корову. Тому отака от історія. От якраз уже доїжджаю я до ферми. О, тут бетонка, звісно, штука мощна. Повірите, я вам скажу, розумні люди поклали колись бетон ще якихось там 40 чи 50 років назад. І я вам скажу, ця бетонка рятує, тому що вона постійно ціла. От, майже там трошки десь якісь тріщинки, якийсь підйом, але 90% дороги ідеальної. От, тому їдеш, ото і воно похлопує потихеньку. От, головне, особо не газувати. Добрий день. Дітвора гуляє, осталося 3 дитини на все село. Ой, блін, коротше, таке воно життя. Але нічого, працюємо. Це що це за співунчики в мене? Ой, то пайот! Хто тут у мене народився? Хто тут народився? Ой, малиш народився, да, маленький. Народився маленький мазунчик отакий. Отакий мазунчик народився, да? Кажуть, Джокер, каже на мене. Назвали мене Джокером, кажуть. Як Джокер, із посмішкою, в окулярах такий весь. Повністю як Джокер, да? Ти не Джокер, ні, ти хороша в мене, ти в мене хороша, ти в мене хороша така. Ти вже кушаєш гранулку, да? Гранулку кушаю. І дертичку вже кушаю, вже всі все в мене кушають. Отакі сирунчики маленькі. Отакий малятко.
Народила Моніка, от, від проліска. Син проліска народився. Бачите, який, бачите, повністю генетика передалася вся білоголової. От, хоча у мене Моніка, вона червоноряба. От, ну, вона полукровка, виходить, червона степова з голштином. От, а пролісок у мене українська білоголова із сірим. І ви дивіться, який красунчик получився. Отакий красунчик, ти будеш хороший у мене, да, тому що у мене, я думаю, він теж буде нести гена 2А2. От, тому що батько А2, Моніка А2. Ой, які ріснички в нього, бачите, які вії красиві. От, і такий він, бачите, в носочках получився красунчик маленький. От, і я думаю, він теж буде нести гена 2А2. Ну, отака от картинка. Так, що тут кури вже яєць понаносили, бачите? Що ти моя Даринка, що ти моя Даринка, ти моя Даринка, ти хороша, сьогодні будемо кормити, конечно. Вечором будемо кусать. <laughs> Будемо вечором їсти, це обід. Якраз тут чистимо, і вони всі оце тут скачуть. Бачите, якраз наводимо порядки. Со ти моя чорнушка, ти моя чорнушка. Думали, що черниша, казалось чорнушка, да? Да, каже, да, каже, отака, каже, отака я дама. І ти така дама. Всі ви такі, ой, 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 що ви мої сируни, що ви мої сируни, що ви мої мазуни. Мазуни, звісно, мазуни, мазуни, мазуни. Хороші, хороші. Ви всі хороші у мене, всі мої хороші. Бачите, тут тусовка. Вже трошки відлига, вже хоч говно трошки повідставало, да? Вже трохи порядки наводимо. О. Ой, співуни малі. Бачите, почали лизати лейкомер. Чітко працює. О. Кури теж тусуються. Наче все. Наче діло йде. Вже, знаєте, так відчувається тепло. Відчувається тепло. Ху, зерно тане. Останній ячмінь. Все залишилося, мабуть, майже на тиждень, і все, і все, і буде повна срака, блін. І в нас в окрузі взагалі нема ніде ячменю. От, елеватори всі стоять, блін, відгрузки немає, нема битої кукурузи. От, я вам скажу, бо плющилка, чесно, давиться цілою кукурузою, трошки проблема, ми її он замочуємо. От, замочуємо, потім плющимо, ну, бо так в цілу вона, ну, не хоче особливо працювати. Ячмінь, овес шикарно лупе, а от з кукурузою не виходить. От, уже теж дивлюся, закінчується мій чарівний от, білковий концентрат. От, я скажу, потрібно буде от, підкупляти. Ну, ще трохи є. О, скажу, шикарно працює продукт. Якби не, чесно, я вам скажу, не оцей Корм, от, то я вам скажу, було б, ну, дуже сумно в такі морози. Худоба вся на вулиці. От, і я вам скажу, я пам'ятаю минулі роки, коли оці давили морози, от, то втрати в мене по молоку були капітальні, тому що на обігрів використовували корови дуже багато енергії. От, а от якраз і за цим продуктом, от, з цим продуктом, я скажу чесно, спокійно я це все пройшов. От, звичайно, було молока менше, от, але зараз все пішло, бо сьогодні вже 0, сьогодні вночі було мінус 5. От, і я вам скажу, корівки потихеньку-потихеньку починають, от, уже відновлювати свою продуктивність. Ой, здравствуй! Що ти, моя красунька? Що ти, моя красунька? Марічка, Марічка, Марічка. Бачите, Марічка, це бабуся. От, це бабуся маленького мазуна. Отака. Ось мої дівчата сіренькі, бачите? Ми вже тут повичищали, попідстеляли їм, і вони на сухенькому лежать. Велес, що ти вже там риєш? Що ти риєш, мій друже? О, щось він не в гуморі, кажуть. Сьогодні не в гуморі. Ой-ой-ой, вліз в говно. Ну, нічого страшного. Так, що ви, мої дівчульки? Що ви, мої маленькі? Ой, здравствуй, Дзевелінка, здравствуй, моє сонечко. Здравствуй, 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 здравствуй. Здравствуй, здравствуй, моя подруженька, здравствуй. Ну, конечно, ну без тебе тут вообще нічого ж не освятиться. Нічого не освятиться. Так, Моніка, що ти, як себе чувствуєш? Нормально? Нормально? Жрем? Жрем, зараз будемо вже їсти давати вам. Ви вже тут все попереїдали, бачите, койде ще позалишалося, зараз підкинемо, порозкидаємо. Що там, пролісок? З первенцем тебе, да? З первим бичечком? Отакий. Ось, до речі, Сливка носить теж його телятко. Ну, я думаю, що Сливка народе дівчинку. От. І там подивимося далі, що там у нас буде. От, хто тут буде народжуватися. От, досить добрий індикатор. Видно, сірий чи не сірий. От, тому що, ну, оце ти придумав. Вона вагітна вже п'ятий місяць, а ти оце скачеш. Пролісок. Ну, що це таке за поведінка? Що це за поведінка? Що ти, мій мазун? Мій мазун маленький. Так, а ну щас пішли. Зорька, що тут у тебе за трагедія? От, бо щось або десь ударилося. Якийсь. Що тут у тебе? Тоже вже скоро буде телиця, вже починають крижі трошки западати. О, та ні, тут все нормально там у нас. Вже бачите, вже трохи набряк, вон якийсь абсцес, мабуть, бляха прорве. Десь наколола бідолашка. Ну, буває. Буває, да? Сови тут мої сируни. Сови мої сируни. Бачите, понамерзало скільки. Потихеньку будемо довбувати. О, Бачите, тут уже стало все на місто в неї. У Моніки вже вим'ячко, бачите, набряк є ще, звісно, ну нічого, потихеньку, потихеньку сіти. Все нормально, все нормально, все моя хороша, ти моя хороша, ти хороша моя, да. Все нормально, молодець, молодець. А ти що, моя подруженька, коли будеш вишня? Коли вже буде тільопсіль? Соти. Марселька. Ой, ти така скотінка. Щось ніяк не спарую її, щось не спішить. О! Два брата, акробата. Чо ти ореш? Чо ти ореш? Ярило. Чо ти горлаєш? Чо ти горлаєш? Як різаний. Тоже дівчата вже потихеньку починають наливати. От і Марта, і Квітка, і Брунька все вже теж готується. О, скоро у мене сипоне, я вам скажу. В плані телят. Так, все, заспокойся. Що ти заліз сюди? Що ти заліз? Що ти сюди заліз? Ну ти вообще, ну со ти оце такий. Ти ж мене послушний, ти мене хороший. Ти хороший у мене, ти мій друг. Конечно, конечно, не надо мене лискать. Не надо, не надо, не надо. Не надо, ти молодець, ти молодець у мене. Отакий ти. Це бачите, ми йому п'єдестал зробили, спеціально стовпи поставили, укріпили. От, бо він уже розтрощив тут скільки їх штук. От, що це капець. Він оце вилазить, дивиться, все бачить. От, тут в нього такий дозор. От, він тут повністю спостерігає за всім, що відбувається. Пробували його від цього, ну, не відучували, чесно, убрали кормушку, але все одно ми їм концентрати сипемо, кормушка потрібна. От, тому ми пішли таким шляхом, зробили йому такий постамент, і він спокійно собі вилізе, подивиться на всіх, спокійно злізе. Вон там то вони бадаються із Ярилом. От, ну, коротше, тут вони дружать. Другий раз відкриють калітку, вийдуть отут, поганяють один з одним, пооткривають один одного, щоб повиходили. Ну, коротше, у нас тут нормальний процес іде. Да? Велес? Що ти, мій рідний? Ну, звісно, тебе треба Ну, ти що, ну ти хороший, ну все, ну все. Не пускай пузирі. Не пускай пузирі, ну ти що? Ну що ти, ти мій хороший, ти мій маленький бунчик, конечно, ти мій маленький бунчик. Ой. Такі вони чудні, це що корови, що бики, знаєте, якось у них в кожного свій характер, в кожного своє. Я вам скажу, знаєте, так от дивишся на них і чесно, ну, ті самі люди, тільки не можуть балакати. От, і, по крайній мірі, ну, знаєте, всі вони мислять, всі вони відчувають. Да, Веснянка, коли вже буде дітьониш у тебе, а? Коли буде? Та каже, колись буде вже там маленький єсть. О. Що ви?
Красуньки мої. Зараз попідкидаю сінце, бо зараз будемо свіже роздавати, хай попереїдають. Бо я привіз тюки, зараз будемо давати їм. О. О. Ми вже почали з горіща доставати люцерну. О. О. Що ти, ласунька, йди. Іди під'їсиш. Ідіть. Майка, ідіть під'їсте. А я зараз буду їхати далі. О, у нас порядок. Тут уже все є. От, все налаштовано. І поїхали ми знову по нову партію сіна. Я думаю, що він буде потроху розсипатися. Потроху розсипатися. Але я думаю, що весь не розсипеться. Бачите, розв'язалися вірьовки і трохи є проблемка. О. І підтягнуть хрен зна. Та я думаю, не розвалиться. А якщо розвалиться, то в принципі не весь. Ага, вірьовка трохи злізла, зараз треба поправити. Давай, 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 давай. Давай. Трошки назад. Все, супер, давай. Оп. Піймали. А ну так його якось, може трошки. Все, хорош, хорош, хорош. Хорош. Є. Ось і. Уже всі сідаються спать потихеньку. Хто ще не вспів тут поцілувати. Бачите, півник не встиг ще поцілувати курку. Ще ходить. Так, Катеринка, ти вже доїдаєш? Нарешті доїдаєш. Ой, вже доїдає. Пішли, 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 пішли. Так. Ну що я вам скажу? Підвіз я трохи сіна. Підвіз я трохи сіна. Три прицепчика. На перший час вистачить. От. І розпочав уже я вечірнє доїння. Розпочав я вже вечірнє доїння. Тому зараз буде заходити Моніка. Буду йти напоювати малятку, привчати до відерця із соскою. От.
Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок, тому що саме зараз вони потрібні вашим корівкам. От, тому не соромимося, якщо щось не виходить, то набирайте мене і будемо розбиратися разом. Тому всім щасливенько. От, і бувайте. До зустрічі в наступних відео і на курсах по штучному осіменінню, і на семінарах, через що бувайте. Далі буде цікавіше.